сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Тема тижня «Земля – наша планета, дива на небі». Заняття «Основи безпеки життєдіяльності дитини». Правила протипожежної безпеки. Тема «Хай дитина знає кожна, жартувать з вогнем не можна». Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Тема нашого заняття цікава і дуже важлива для кожної людини. Ми сьогодні з вами поговоримо про вогонь, який зможе спричинити пожежу. Всі ми знаємо, що пожежа, як правило, не виникає сама по собі, а з вини людини. Пожежу легше попередити, ніж загасити. Зараз я вам буду розповідати вірш, а ви будете добирати потрібні слова. І малятам, і звірятам дуже добре треба знати. З ними страшно дітям грати. Розогрілась праска дуже. Що робити будеш, друже? За гаряче не хапай, а з розетки вимикай. Заходилися зайчата серед кухні пустувати, і не зна того малеча, газ, вогонь – це так небезпечно. Знати має із вас кожний, щоб похід був до ладу, жартувати з вогнем не можна. Ліс потрапить у, так, правильно, біду. Вивчить правила пожежні, знає хай дитина кожна. Жартувати з вогнем так не можна. Запам'ятайте правила, які допоможуть запобігти пожежі. Не гратися з чим? Так, з сірниками. Не користуватися несправними газовими та електричними, так, приладами. Не розпалювати вогнища біля будинку, в лісі, в полі, де є сухе, так, правильно, листя та суха трава. А зараз ми з вами розглянемо картинки про наші дії, якщо виникла пожежа.
Так, подивіться, будь ласка, що тут відбувається. Так, правильно, загорівся телевізор. Один хлопчик що робить? Так, він виключив розетку. А інший що робить? Так, він накриває телевізор, телевізор простирадлом. Скажіть, будь ласка, вони правильно роблять? Так, діти роблять правильно. Так, будь ласка, подивіться, що тут відбувається. Так, правильно, хлопчик хоче відкрити вікно, а дівчинка йому каже, що не треба. Дітки, а що буде, якщо відкрити вікно під час пожежі? Так, правильно, вона розгориться ще дужче. Що тут зображено? Так, правильно, старший хлопчик знайшов молодшого в шафі і забирає його звідти. Дітки, а я, скажіть мені, чому це? Правильно, тому що не можна прятатися в шафі, то можна згоріти. Правильно робить хлопчик? Так, він молодець. Дивимось далі. Так, що тут роблять діти? Дівчинка повзе на четвереньках, а хлопчик закрив е, нос, ніс і рот хустинкою вологою. Скажіть, будь ласка, вони правильно роблять? Так, тому що із задимленого приміщення треба вибиратися повзком ближче до підлоги, бачите? І до обличчя притиснути вологу тканину. Так, будь ласка, тут що зображено? Так, правильно, діти вибралися з горящої квартири і дзвонять сусідам, щоб їх попередити. Правильно вони роблять? Так, дітки, вони роблять правильно. Обов'язково треба сповістити про пожежу найближчих сусідів і обов'язково викликати, що?
Викликати, викликати пожежників. По якому номеру ми дзвонимо, викликаємо пожежників? Так, правильно, один нуль один. Послухайте загадку. Я машина незвичайна. Знають всі мене авжеж. Я машина незвичайна, всіх рятую від пожеж. Дітки, про яку машину йдеться? Так, правильно, про пожежну машину. Так, ось подивіться, будь ласка. Це пожежна машина. Якого вона кольору? Так, правильно, червоного. Ось іще ми з вами розглянемо інші пожежні машини. Бачите, які вони бувають різні. Ось, якого вони всі кольору? Так, правильно, червоного. Скажіть, будь ласка, а хто їздить на цих машинах? Так, правильно, пожежники. Ось ми з вами розглянемо пожежних. Подивіться, будь ласка. Ось пожежник. Так, і це, бачите, теж пожежник. Ось. У нього в руках пожежний шланг, і він готовий гасити пожежу. Так, дітки, пожежники їздять і гасять пожежу не тільки на пожежних машинах, а й на гелікоптерах. Так, будь ласка, як ви гадаєте, яку пожежу зруч-, зручно гасити на гелікоптерах з повітря? Так, правильно, пожежу в лісі, полі і на морі. А зараз розглянемо картинки, на яких зображені предмети, які потрібні для гасіння пожежі, а які ні.
Так, подивіться, будь ласка, що тут зображено? Так, правильно, драбина. Як ви гадаєте, драбина потрібна для гасіння пожежі? Так, правильно, вона потрібна. Так, а це що тут зображено? Так, правильно, цукерка. А цукерка потрібна для гасіння пожежі? Так, правильно, не потрібна. Далі дивимося, що тут зображено. Так, правильно, пожежний гідрант і шланг. Скажіть, будь ласка, це потрібно для гасіння пожежі? Так, правильно, це потрібно для гасіння пожежі. Так, що тут зображено? Так, правильно, ножиці. Скажіть, будь ласка, ножиці потрібні для гасіння пожежі? Ні, не потрібні. Так, подивіться, будь ласка, і скажіть, що тут зображено? Так, це відро для піску. Скажіть, будь ласка, відро для піску потрібно для гасіння пожежі? Так, правильно, потрібно, тому що пожежу гасять не тільки водою, а й піском. Так, тут що зображено? Так, правильно, троянда. Скажіть, будь ласка, троянда потрібна для гасіння пожежі? Ні. Так, тут що зображено? Так, правильно, лопата. Скажіть, будь ласка, лопата потрібна для гасіння пожежі? Так, правильно. Лопата потрібна для гасіння пожежі. Так, подивіться, будь ласка, що тут зображено? Так, правильно, годинник. Скажіть, будь ласка, годинник потрібен для гасіння пожежі? Ні. Що зображено на цій картинці? Так, правильно, зображений вогнегасник. Скажіть, будь ласка, вогнегасник потрібен для гасіння пожежі? Так, правильно, він потрібний для гасіння пожежі. Подивіться і скажіть, що тут зображено? Так, правильно, це віник. Віник потрібен для гасіння пожежі? Ні, віник не потрібен для гасіння пожежі. Так, подивіться і скажіть, що тут зображено.
Так, пожежна машина. Скажіть, будь ласка, пожежна машина потрібна для гасіння пожежі? Так, правильно, потрібна, тому що на ній їздять пожежники, перевозять драбини, шланги. Подивіться, що тут зображено? Так, правильно, м'яч. М'яч потрібен для гасіння пожежі? Ні, м'яч не потрібен. Так, що тут зображено? Так, правильно, сокира. Сокира потрібна для гасіння пожежі? Так, правильно, сокира потрібна для гасіння пожежі. Що тут зображено? Шапка. Скажіть, будь ласка, шапка потрібна для гасіння пожежі? Так, правильно, шапка не потрібна для гасіння пожежі. Що тут зображено? Так, каска. Скажіть, будь ласка, каска потрібна для гасіння пожежі? Так, правильно, потрібна. А хто її одягає? Так, правильно, пожежники, щоб не травмувати голову. Що тут зображено? Так, правильно, книга. Скажіть, будь ласка, книга потрібна для гасіння пожежі? Ні, книга не потрібна для гасіння пожежі. Так, що тут зображено? Так, правильно, це багор. Багор потрібен для гасіння пожежі? Так, правильно, багор потрібен для гасіння пожежі. Багром розбирають завали. Отож, запам'ятайте, дітям треба добре знати правила протипожежні і з вогнем не пустувати, бути обережним. Я думаю, ви запам'ятали, яких правил треба дотримуватися, щоб не виникла пожежа. Наше заняття закінчено. До побачення.